Як намалювати різдвяну листівку? Перший варіант – малюємо льодяник. Олівцем шукаємо його форму, слідкуючи, щоб всюди він був приблизно однакової ширини. По центру позначаємо трьома колами майбутні ягідки і поряд з ними розміщуємо листочки. Можна почати з серединки і далі одягнути кожен листочок в зубчики. Розділяємо льодяник на заокруглені полосочки і переходимо до фарб. Спочатку темно-блакитним проходимось по зовнішнім контурам цукерки, вимиваємо пензлик і розтушовуємо цей колір до середини. Так у нас з'являється об'єм. Під листочками можна одразу ще більше затемнити. Поки блакитний підсихає, зафарбовуємо листочки зеленим кольором. Ближче до центру затемнюємо їх. Беремо червоний і зафарбовуємо полосочки на цукерці. Але залишаємо на кожній маленький незафарбований простір. Це буде блік. Так само червоним зафарбовуємо і ягідки, і також залишаємо на них блік. Стежимо, щоб всюди бліки були по одній і тій самій стороні. Змішуємо червоний з блакитним і знову проходимось по внутрішньому контуру цукерки, розтушовуючи і заглиблюємо тіні там, де потрібно. І на ягідках також, з протилежної від бліку сторони. Це перша з 9 ідей. Зберігайте, малюйте і чекайте наступний урок.